І знову про борги. Станом на п'ятнадцяте жовтня у Держказначействі зависли вісімнадцять мільйонів гривень івано-франківського бюджету. Про це на оперативній нараді повідомив міський голова Віктор Анушкевичус. Відтак у місті зупинилися реконструкція та будівництво нових соціальних об'єктів, капітальний і поточний ремонти доріг.
Асфальтні заводи зупинені всі. Ну реально, тому що вже ні, не, не дає, ну нас зупинений Івано-Франківський і Надвірна теж нічого не дає.
Мер додає, якби не проблеми з коштами, то в місті вдалося б вже цього року вирішити більшість проблем з дорогами. Зокрема, комунальники хотіли підготувати до асфальтування вулицю Дудаєва та здати в експлуатацію проектну. Однак нині ці проекти довелося заморозити. Крім того, вже є проблеми з фінансуванням освіти та медицини.
Обслуговування на два по п'ятибальній системі і навіть по дванадцятибальній. Або скоро вже ми дійдемо до одиниці. Не фінансуються не тільки дорожні роботи, а вже і інші статті видатків. У нас водії відправлені в відпустку, так? В відпустку. Бо не мають на чому їздити. Ми не можемо закупити пальне. У нас проблеми з фінансуванням освіти, проблеми з фінансуванням медицини. От по освіті Масляк киває, підписані угоди, підписані угоди на поставку обладнання, в тому числі лапароскопічного обладнання.
Відтак у мерії запевнили, що в такій складній фінансовій ситуації не будуть мовчати. Зокрема, на найближче засідання міськради, яке відбудеться у п'ятницю, запросили представників Держказначейства.